Всім привіт, шановні глядачі! Радий вас вітати на своєму каналі. З вами, як завжди, я, Стас. Сьогодні на вас чекає дуже крутезна рибалка. Знаходжусь я на річці Дністер, вже на місці. Через годинки дві-три до мене ще приїде мій батько, тому взагалі буде дуже круто. <laughs> Ви обов'язково, друзі, дивіться це відео до кінця. Коротко, сьогодні спробуємо спіймати сазанчика, вийде в нас це чи ні, ви побачите далі. Зараз розбиваю табір, закидаю вудки, все вам показую. Ну, приємного перегляду, давайте розпочинати. Намет свій поставив, поки не повністю все розклав. Хочу, коротше, <laughs> ломаю свої принципи. Зараз буду закидати вудки спочатку, а потім вже буду розкладатися. Я завжди навпаки, спочатку все розкладаю, щоб все було по феншую, а потім вже починаю діставати вудки, прикормки, то сьо. А зараз ні, хочу закинути свої короповички, нехай стоять на горошок. Зараз вам покажу їх. Зарядимо все оснащення. Все сьогодні буде на горох, без всяких кашок, малашок. Кашки будуть тільки в прикормці. Ну, давайте, оснащення. Буду сьогодні рибачити на три вудки, тож у мене і три оснащення. Чому на три? Тому що місце невеличке, з батьком закинемо по три вудки, якраз нам буде нормально тут. Перше, це ось такий його скользячок. Груза сьогодні такі сто шістдесят грам, сто п'ятдесят і сто сорок. Тут довгий повідець флюра нуль три начебто, або нуль тридцять два, щось таке. З нуль тридцять п'ять взагалі ось такий вого гачечок три дешної форми, шістдесят сантиметрів повідець. Тут такі оснащення мої інлайники, бублік і блінчик дністровський. Повідці недовгі, дванадцять-тринадцять сантиметрів, гачечки різні. Тож будемо пробувати на насадку горох і пуфи. Зараз поставимо сигналки, зарядимо короповички і одразу закинемо. А потім вже будемо займатися всім іншим, підмішаємо прикормочки. Ну, щось погода, правда, трішки портиться. На сьогодні дощ передавали, але він єлі-єлі щось там моросить, а небо затягнуте хмарками. Ну, сподіваюсь, що його не буде. На завтра взагалі нічого, тож, думаю, зараз тиск спаде до вечора, і рибка під вечір, і завтра зранку, може вночі буде брати. Ну, ми на це будемо сподіватися. Ну, а давайте заряджать і пулять.
Сьогодні ще буде такий невеликий експеримент. Зарядимо на три вудки різні насадочки. Ось це просто горох, свіжозварений, без нічого. А тут я в баночки засипав горохом і залив різними ліквідами. Якщо щось зловим на них, то я більш детально розповім. А зараз зарядимо, ще будемо пуфіки такі додавати, різні, коротше. І думаю, щось з цього цікаве вийде. Але одразу скажу, що це солодке, а це рибне. Тож таке, можна заряджати. Є така справа, три своїх короповичка закинув, заряджено. Коротше, ось така ось історія. Ще у мене обновочка, хотів вам показати. Коротше, купив такий підсак, <laughs> самий, знаєте, як то кажуть, дністровський, саме такий. Він дуже легенький. Поплавочок якийсь китайський одразу взяв, щоб нормально було. Тут ручка така, ну, довга, тут, я не знаю, метра два з половиною сам підсак, може навіть і більше. Легкий-легкий і дуже зручний такий. Бо в мене той синій, хто пам'ятає, то він і короткий, і важкий, трішки незручно самому, а з цим буде зручно. Хотів з вами поділитися <laughs> такою інформацією, зараз сталася така неприємна ситуація. Підійшов щойно охоронець. До речі, кому цікаво за місце, це ер ес ка «Маяк». Сама по собі рибалка тут коштує триста п'ятдесят гривень, проїзд на оці місця в болоті. І за бронь треба доплачувати п'ятдесят гривень, так як я зарані зателефонував, зайняв місце, заплатив, коротше, чотириста. Все, заїхав без питань. Е, зараз підійшов охоронець цей, та й, коротше, побачив, що я поставив намет. І каже такий: доплачуйте сто п'ятдесят гривень за установку намета. Типа, я такий, нічого себе, за що я должен платити? Поставив в болоті свій намет, ще й за нього платити треба. Коротше, трішки посварились, позвонили тут з начальства, поругались. Ще й виявляється, другою машиною заїжджати не можна. Якщо ти заїжджаєш, то платиш ще чотириста гривень, триста п'ятдесят, вибачаюсь. Коротше, взагалі тут, я не знаю, якийсь дурдом происходить. Ніяких ні чеків не дали, нічого, просто якийсь бред, чесно кажучи. Платить за намет, за те, що поставив. Ну, чесно, я перший раз таке чую, <laughs> щоб десь за це брали гроші. Дуже така неприємна історія. Ви також напишіть в коментарі, як вам взагалі. Тому що, ну, я не знаю, як на мене це Я ж кажу, якби тут хоча б якісь умови зробили, містки там, все тут було, окей, без питань, я б і заплатив би і за намет, і за другу машину, а так, приїхав, місиш болото, нічого немає, коротше, таке. Ну добре, давайте, про це більше не будемо, про погане, а сьогодні про рибалочку. <laughs> Поки з вами оце говорив, вудка щось одна пік, друга пік, і тиша по одному піку. Та й дістав перезакинуть, <laughs> і на двох вудках сидить отака во таранька. Зараз покажу вам поближче для розуміння. Не знаю, перша таранька взяла отака вого. Ну, хороша таранька. Жирненька така, бачите? А друга <laughs> вообще кабанчик <laughs> серед тараньок. Отака вого тараніще. Дністровський батон. Ну така, ну щоб не збрехати, грам триста точно в ній є. Давайте заважимо по приколу. По нулям давайте її за жабірку. Пу-ху-ху! Бачите? Уф, йо-моє, <laughs> впало. чотириста тридцять грам, коротше, було. чотириста тридцять грам тарань дністровська. О, ну піде. <laughs> Перша риба є, розпочинились. Зараз перезакидаю. Будемо щось думати, щоб ця тарань не чіплялась. Ну, і будемо ловити таку. Таку я готов половити тарань. Жирненьку. Ще балдеж. І давайте замішаємо прикормочку, одразу підкормимо наше місце. Ось наша основна прикормка на річку. Ось таке двадцятилітрове відро. Не повне, правда, але піде на добу якраз буде. До нього будемо додавати, як завжди, на річку. О, знову він щось пікає. Тільки закинув. <laughs> Бойли, бум, слива, двадцять міліметрів, пів пачки всипем. І пелець, полуниця. А вже ж куди без прикормочки REALFISH, торнадо, кукуруза бондюель для шлейфу. Саме те, що потрібно. Ось це ми додамо з пів пачки цієї. І буде топ. Це нова серія, до речі. Коротше, половину бойлів перемолимо на круші, щось ціле кинемо, замішаємо і будемо годувати. Давайте дістанемо ту вудку, бо там щось попустило. Подивимося заодно. А ну-ка. Давай-ка. Що там таке? Хто такой? Ну, ну щось важкеньке. Що, тарань така велика? Ах, забагряна. Забагряний лящик. Лящ <laughs> забагрився. Ось чому він так важко йшов. А я вже подумав. Думаю, сазан, я-майо. Аж обрадувався трішки. Вся волосінь в слизу метр. І ось забагрилась така фігня. <laughs> Ну її ми відпускаємо. Нехай пливе. Давай, кіш. О, ушов. Якщо риба стоїть в товщі, це вже ж не дуже добре. Коротше, зараз прикормимо. Може, опустимо її нижче. Побачимо.
Опять покльовка щойно попустило, повний попуск був. Так, ну, хтось є. Це вже добре. <laughs> Сподіваюсь, що не забагрене щось. <laughs> Хотілося б гарної таранічки. Ну, не то, що прям супер-пупер, але непогана таранушка. Давайте її показувати вам не буду, одразу в садок. Рибку взяв і якраз ось папа вже приїхав. <laughs> Да, махаю всім привіт. Та й зараз будемо розгружатись вдвох вже. Розгрузимося. Ну і будемо рибачити вдвоєм. Ввечері засмажемо там реберця взяли на мангалі. Все вам покажемо. Тож буде крутяк. Ну, давайте зараз все з машини вигрузимо. Далі докормимо. Ну, а там побачимо. Попуск якийсь. Хтось є. Тільки покормив, друзі. Походу, або дуже гарна плітка, або не знаю, може якийсь лящ, або карась. Зараз побачимо. Да, плітка. Дивіться, яка плітка. Зараз я вам покажу, <laughs> якщо дістану її. Якщо я її дістану, зараз я вам покажу. Коротше, знову така величезна плітка. Точно така сама, грам чотириста. Ось, бачите? Така жирнюча. Ну, прикольно. <laughs> Якщо така плітка буде ловитися, то взагалі шикардос. Батон такий. Клас. Ну, продовжуємо перезакидатися, чекати. Тож, ловимо. Сіли перекусить, підрізали тут по-швидкому колбаски, помідорчик, цибулька, сирок, пиріжечки домашні. О, тільки сковорідки. <laughs> От так от. Зараз перекусимо та й підемо далі. Будемо годувати, перезакидуватись. Коротше, планів багато, будемо експериментувати, бо сазана хочеться спіймати, давно вже не ловив. Ну, будемо впиратися, а там щось да получиться. Опа, покльовочка, покльовочка. Уф, як снесло.
Де ти там, подруга? Вилазь. Ще не така мілка. Ух ти. О, тільки не, не обривайся. Хороша тарань. Грам чотириста. Таранька. О! А то й більше. Ні, ну, наверно, грам чотириста. <laughs> Нормальна тарань. Бачите, <laughs> опять така таранька. Ні, ну це, блін, ну хороша тарань, от я і дивіться, <laughs> тримаю. Вообще шикардосна. Шикардосна рибка. Ну, кидаємо її в садок, перезакидаємо. Будемо ловити далі. Вже вечеріє. Розпалили он багаття позаду нас. Вудки перезакидаємо, то сьо. Коротше, сазанчика поки у нас не видно, тільки оця тарань величезна клює. Я знов дістав там одну. О, вже холодає, аж пар іде з рота. Тільки що у сусіда було клювання, каже, що гарний сазан зійшов. Е, у Михайла, до речі, це він нас сюди пригласив <laughs> на це місце на риболовлю, якщо дивиться, вам привіт. Ну, у нас поки тиша, он щойно якась покльовочка була, пікнула. Просто оце один раз пікнуло, дістаєш голі гачки. Або рак, або плітка збиває. Лящ стоїть в товщі десь. У мене шоклідер шість метрів, ось. Інколи дістаєш прям весь шоклідер в слизу, оце його пальцями збиваєш. Ну, коротше. Годуємо, стараємося. Зараз будемо готувати вечерю, засмажимо ребра, як я вам казав. Так що багаття прогорить і будемо ставити. А поки давайте дістанемо ту вудку, що пікнула. Ні, нічого не було, але якщо вам буде видно, ось отак гарно видно. <laughs> Дивіться, скільки слизу на волосінні. Бачите? Може сфокусується. О, погляньте. Бачите? Дуже багато. Це лящ в товщі стоїть, не клює, просто в товщі. Ну нічого. Та ви що, погляньте, який захід сонця. Просто краса. Краса неймовірна. Да, це я розумію. Рибалочка на річці. Так, вудки постягувала, точніше оснащення. Це наліво. сто сорок грам на неї завжди щось пікає. І ця плітка в основі на неї бере. От так от. Все це виглядає. Просто дуже і дуже круто.
Папа стоїть. Так. Вогник наш. На меті поставили дві розкладушечки, стіл, тумбочку ту свою. Ліхтарик вже увімкнув. Кидали, до речі, на хижака, ось стоїть ящик в каналі. То так, окунець прокльовує. Я не знаю, штук сім-вісім зловив. Поки походив, то прикольно. О, засмажили реберця. І все. Зараз будемо вечеряти. М'яско. Що ще треба? Помідорки, цибулька, сирок і все. По традиції вам, як завжди, смачного. <laughs> Також діставайте щось, їжте. Ну, ми поїмо, потім по плану перезакинуть вудки ще разок, загодувати. Ну і будемо лягати спати. Сподіваємось, що вночі будуть якісь покльовки. Хоча там ще зараз посидимо біля багаття трішки. Та й таке. Ну, а зараз перекус. Так, друзі, поклівочка. Якась тут. Так, друзі, хтось, хтось узяв, не розумію, хто. Що це таке? Ну, напевно, сазанчик. <laughs> Або якась бешена плотва. Маленький, маленький. Опа. <laughs> Ура! Перший. А, ну чо? Такий. Кіл кілошка точно. <laughs> Ну що, добрий ранок, народ. Вже шість годин ранку, а ми пішли спати. Це останній раз перезакидались, годувались, ще біля багаття трішки посиділи і пішли спати. І ось ранкове клювання. Перший сазан. Отакий ого. Не крупний. Десь до двох.
Десь кіло вісімсот. Невеличкий, але сазан. <laughs> Він все ж таки у нас є. В ловчику. Взяв, до речі, на довгий повідець. Ну, як довгий, там шістдесят сантиметрів я відміряв, чи п'ятдесят. Ну, перший рибун. Клас, ще повністю темно, <laughs> тож я зараз призакидаю вудку назад і йду, коротше, спати. <laughs> Далі ще поспим трішечки. А пізніше, як вже буде світати, вийдемо, чай зробимо. Коротше, то все, ну побачите. Ну, клас. Перший риб. Гарний. Все, в садок і йду в намет. <laughs> Добрий ранок, друзяки. Динч. Я з просоні, прокинулись ми. На вулиці вже сонечко світе. Як розсвіло, пішов, перезакинувся. Всі вудки, навіть зловив одну плітку. <laughs> Коротше, таке. По рибки вночі оце взяли сазанчика, так що задачу мінімум виконали. Плюс плітка така велика ловилась, ну взагалі шикарно. Зараз зробив собі мак-кофе, будемо пити. О, зараз по плану підкормить, а там буде видно, що будемо робити. Я ж кажу, рибалка у нас на добу, тож сьогодні до обіда, а потім домой. <laughs> Сусід вночі взяв як мінімум дуплетик, тому що перед тим, як лягати спати, він нас позвав, ми пішли подивилися, він взяв одного, ну такого плюс-мінус, як я, невеликого, і одного на вісім кілограм залетів, це дуплет був, покльовка така. І все, потім ми заснули, і зранку у мене покльовочка. Ну, коротше, таке. Не густо, але й не пусто. Тож, рибалка непогана. <laughs> Гаряченьке зранку те, що потрібно. Взагалі вночі було, перед тим, як ми лягали, п'ять градусів. <laughs> І в наметі, і на вулиці. Ну, тож таке, вже прохолодно. Ну все, дістаємо вудки, закидаємо.
Все зробив. Течія присутня. До речі, рівень води піднявся, бо вчора взагалі води не було. Тут її взагалі, ми тут ходили. Тут болото просто було. А зараз вода вже. Вудки заряжені, чекають на покльовку. Хто там питав, чи нормальні вудки ці каліпсовські. <laughs> Ну, я вже два сезони майже відрибалив, то дуже й дуже непогано себе показують. Гарно кидають, мені подобається на виважуванні. Це у мене тринадцятифутові, тобто три дев'яносто. Катушки також, Kalipso Carpo. Ну, катушки взагалі прикольні. Прям мені зайшли і папі. Волосінь тут стоїть нуль двадцять п'ять. Firecast. А ці дві палки у мене дванадцятифутові, три шістдесят. І ось три шістдесят, груз сто п'ятдесят. Так, нормально кидаю. <laughs> Вообще піде. Тест у них три п'ять ел бе. По Дністру тиша, щойно сусід проходив. У нього також глухарь. Зараз годуємо, папа перезакидається. Ну, ще чекаємо, що там воно буде. Поки тиша, а у нас сніданок. Папа засмажив яєчню з сосисками. Ну, все по стандарту. <laughs> Коротше, зараз будемо снідати. Всім смачного. Ну що? М? Смакота. Якась печаль печальна. Всі жалуються. Погано ловиться щось. Притихло трохи. Ну, нічого. Ми, як завжди, не засмучуємося. Задачу мінімум виконали. Сазанчика одного спіймали. І це вже дуже і дуже добре. Я як не приїду, зараз завжди якась <laughs> зміна погоди, то дощ, то вітер. Це ми приїхали вчора, був дощ. Обіцяли, що буде йти він моросів, ну, тиск був. Вночі більш-менш нормально, сьогодні знову обіцяють дощ з обіду. Та й отаке вого. Стрибає воно. Це таке. Все. Головне, що ми на природі, як завжди. Стараюсь зараз частіше виїжджати, щоб попасти на якийсь вихід хороший. Вже по хижачку можна виїжджати. Ну, відпишіть, хто вже там рибачив у нас в наших місцях, в маяках, по каналам, що там, ловиться щука, судак може вже на Дністрі йде. Пишіть. Пишіть, може, куди з'їздити, на якийсь канал чи на водойму.
Ну, все, ми їмо, поки вимикаюся. Коротше, діставав, перезакидував вудки. Ось дивіться. <laughs> Як на живця, начебто, за спинку. <laughs> Забагрилась. На другій вудці також луска, тарань стоїть стіною просто. Ну, що, цю таранечку домой. Зараз перезакидаю крайній разок вудки. Ну, і будемо збирати все зайве потрошки. Так що, пуляю. Як я й казав, зібрали все зайве, повністю залишився намет, ще трішки просихає. Ну, вудки он ще в воді, але зараз вже хочу дістати рибку, щоб садок висох. І заодно покажу її вам. Улов невеликий, плотви наловили і одного сазанчика спіймали. Ну, в принципі, на цьому я також задоволений. Дістаємо. Ну ось, така плітка, просто, ну, дністровські батончики. По триста-чотириста грам, хороша. І гость <laughs> нашої рибалки сазанчик. Такий, десь кіло вісімсот. Гарний, піде. Давайте поближче вам покажу. Ну, плітка, <laughs> конечно, вообще. Таку б весною на поплавочок чи на фідер, да? Оце було б тема. А зараз на Дністрі отака от клює просто з льоту. Ну, ми намагалися її відсікати горохом крупним. По дві, по три горошини, отак от. І сазанчик. Такий вого. Ось <laughs> вистрибнув. Невеликий, але все ж таки ми його спіймали. Сазан дністровський. Ну, <laughs> все, друзі. Ну, в принципі, давайте одразу на цій ноті. Так, тихо. І завершимо нашу рибалочку. Така вона видалась. З папою виїхали на добу. Гарно провели час, м'яско посмажили, рибу спіймали. Спіймали, що ще треба. Вам, як завжди, величезне дякую за перегляд. Переходьте в описі, є корисні посилання для вас. Ну, все як завжди, ви самі знаєте. <laughs> Тож, друзі, все. Пишіть коментарі, ставте вподобайки. Все, па-па-па, до зустрічі в нових відео.